Вітаємо вас, малята, та запрошуємо переглянути виставу за мотивами українського твору «Легенда про вишиту сорочку».
В одному селі жила сім'я. Діти росли слухняні, роботящі, в усьому допомагали своїй ненці. А мати раділа, дивлячись на них, та вишивала дітям сорочки.
Шию і думки вплітаю, долю вишиваю день при дні, щоб добра доля діток не минала.
Марічко, мені дуже цікаво, як живуть люди в іншій стороні. Мабуть, буду збиратися в дорогу.
Тарасику, я буду сумувати за тобою, але треба спитати дозволу та отримати благословіння у матусі.
Настав час, і син вирішив піти пізнавати світ.
Матусю, благословіть мене у дорогу.
Сину мій, я тебе благословляю, щоб подолав ти всі шляхи і повернувся до рідного порогу. Зараз я тебе зберу в дорогу.
Мамо, я вам допоможу.
Матуся пішла збирати сина в дорогу, а Тарасик пішов до коня.
Ну що ж, друже мій, вирушаємо в дорогу.
Ось тобі, сину, хліб, узвар, рушник і вишиванка.
Це оберіг, що завжди захистить.
Вдягнеш, сину, чудову вишиванку, відчуєш в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
У вишитій сорочці кольоровій я білим світом гордо в ній піду, в ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Дякую вам, матусю.
Бережи себе, любий братику, та повертайся скоріше додому. Ніколи не сумуй і сміливо дивись в майбутнє. Збережи свій юнацький запал і не зраджуй собі.
Чини так, як велить тобі серце. Приймай рішення по совісті і не криви душею.
Подякував син матері за гарну сорочку, щирі слова, умився чистою криничною водою, скочив на коня і поїхав в далеку дорогу. А мати з донькою ще довго стояли біля воріт і дивились йому вслід. День за днем мати виходила на дорогу, виглядала сина. І одного дня вона побачила, що син повертається, живий та здоровий.
Рідна ненько, я повернувся додому. Мене завжди і скрізь оберігала ваша любов, а від хвороб та поганого ока захищала сорочка оберіг, яку ви мені вишили в дорогу.
І з тих пір у великій Україні люди стали вдягати сорочки-вишиванки.
Діти, чому Тарасик вирішив поїхати з дому? Що йому в дорогу дала матуся? Що сказав Тарасик про вишиту сорочку? Чому українці стали одягати сорочки-вишиванки? До зустрічі!